Із початку року на Полтавщині на ГРВІ та COVID-19 захворіло понад 5 тисяч людей. Зараз в області спостерігається зниження захворюваності. Так, за минулий тиждень було госпіталізовано 107 хворих, серед них 8 пацієнтів із COVID-19, але летальних випадків не зареєстровано, повідомив сьогодні лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий. Додав, що минулого тижня в області було зафіксовано і 80 випадків гострих кишкових інфекцій.
80 випадків гострих кишкових інфекцій, що на 20% більше, ніж на попередньому тижні. Кількість захворілих менше середнього багаторічного показника. Також було три випадки сальмонельозу у Миргородській та Хорольській окремих територіальних громадах, що значно перевищує середній багаторічний показник. Один випадок гострого вірусного гепатиту у Миргородській територіальній громаді, чотири випадки кашлюку, що на 5 менше, ніж на попередньому тижні.